Доброго раночку вам всім. Чомусь сьогодні, саме коли побачила зранку, як сонце промені свої відбиває через ось цю декоративну траву, мені захотілося саме про них поговорити. Хоча саме, мабуть, найкращий було би порою восени, коли вони квітнуть. Але все-таки їхня краса цілий сезон. І зимою вони тримають красу свою, і влітку, і восени, і навесні. Універсальна рослинка. Мабуть, тому й полюбляють її зараз ось ці всі модні ландшафтники. Та і ми вже, садоводи, маємо досить багатий арсенал в своєму саду. Ось це є осока. Ні, це є імперата циліндрична Ред Барон. Ну, ред, червоний, так, червоний барон. Ну, що барон, то барон, чесно вам скажу. Гарно виглядає. Ось ці червоні такі забарвлення кінчиків. Ось такі гарні прямостоячі кущики. Ну, те, що вона розростається і є такою агресивною травою, ну, я вже не один раз про це казала. Але ж красень то, хоч і агресивний, але настільки прекрасний. Ось біля сухого струмочка такий ряд висаджений. Вона не є високою, ну, сантиметрів 40, не більше. І я, до речі, ні разу не бачила і щось не цікавилася, чи вона квітне. От після <laughs> того, як проведу зйомки ці, пошукаю в Google. А поряд така цікава теж композиція підібралася. Ось блакитна вівсяниця і з червоними кінчиками забарвлена травичка. Дуже гарно. Ну, вівсяницю я завжди стрижу після квітування, тоді вона стає такою більш пишною і гарною. Що ще з злакових трав? Злакові трави мені подобаються. Та вони зараз, мабуть, подобаються багатьом. До речі, коли я дивилася, коли ще саду не мала, лише інші сади, ну, якщо чесно, я не розуміла, ну, чому така пристрасть до злакових трав. Але щоб відчути цю пристрасть, потрібно побачити їх в своєму саду. От відчути той такий шелест трав, таку повітряність їхню.
Це у нас міскантус зебрина, але вони є теж різних сортів. Є, от, наприклад, мініатюрні. А ось цей екземпляр, він досить високий. Він вже над ставком тут має, ну, вже метр 60 має. Хоча його розростання не є таким. Він в мене вже дуже багато років, навіть був біля квартири. Ріс там, потім сюди його перевезла. І тут от йому подобається. Тут така напівтінь, хоча в мене є екземпляри інші, тільки не цього сорту, і на відкритому сонці. Ну, трава полюбляє, до речі. Може і на сонці зростати, і в півтіні. Ну, в тіні, в самій тіні, то, мабуть, я навіть і не знаю. Ну, росте теж, звісно, але не так. Ось гляньте, який гарної форми кущ. Яке ось це цікаве забарвлення. Ну так, як зебра. То був зебрином. Але саме цікаво, що ще ранньою весною вони, до речі, з'являються, ну, не так швидко, тому вони, ну, сходять не дуже рано. І забарвлюються спочатку вони просто в зелений колір, а з часом, уже ось червень місяць, і повністю проявилася їхня ось ця розфарбовка. Міскантус зебрина. А ще поряд тут один такий злак. Я там позв'язувала його, бо якраз маю водойму чистити. Ось гляньте, ситник. Чим цікава ця злакова травичка? А тим, що вона ось квітне не зверху, як ми завжди звикли, так? А на самих стеблах. Ось такі суцвіття. І їх може бути на одному стеблі навіть і декілька. Ось яка цікава. І ще форма цієї листочка, цього злаку, вона така є, ну, це дійсно циліндр, так? Хоч та <laughs> циліндрична, я б не сказала по формі листа. А ситник якраз є таким ось циліндричним. Теж, ну, за висотою, мабуть, сантиметрів 60, але вони досить розлогі. Ось якщо подивитися над моїм ставком, ось як він тримає свій кущ. Тобто його гілки так звисають фонтаноподібно, і на кожній гілочці це суцвіття. Це суцвіття тримається з ранньої весни майже.
І він не відмирає, так як інші трави. Тобто зимою теж його ось ці гілочки залишаються, можливо, забарвлюються трішки в такий бронзуватіший відтінок. Але рано навесні я його почищу, підріжу кінчики, які виглядають, ну, не так, як би мені хотілося. І ось знову ця потужна рослина тут зростає. Бачите, далеко не треба відходити, щось в мене злаків на місці тут багато. Це осока Мороу. Вона має отакий низенький кущик. Доволі такий компактний, розростається вона не швидко. Такий широкий листочок. Він м'який, не є таким жорстким, як в основному всі злакові трави мають. І ось такий по краях листочка малюнок білий, тобто вона є варієгатною. Ну, теж цікавий. Десь його можна використовувати навіть і в рокаріях, і на передньому плані, як ось біля ставочка, щоб його було видно. Ще одна трава, яка пережила 350 пересадок. Кінець кінцем опинилася вона ось тут біля городу. Це міскантус, але міскантус має високий зріст, і тому його тут буде така функція, ну, закрити саме собою город. Ось такі посадки. Але тут його вже 350 разів чоловік скосив, поки я не поклала ті палочки. У нього, як у всіх, до речі, міскантусів, досить жорсткий листок. Ним от легко дуже поранитися, тому я палочки ще поклала, щоб лінійка тут. Ну, посередині він має, якщо ви бачите, таку ось білу лінію. Такі тонкі листочки, але чіпляються навіть за пальці, коли ось так провести, такі вони шероховаті. Теж доволі гарний. Осока Блю Зінгер. Повисла, так і, до речі, в назві в неї вказано теж таке слово «повисла». Ось таким чином вона ніби розпадається, не є високою, сантиметрів максимум 30, навіть зі суцвіттями. І ось вона вже квітне. Ось таким цікавим волоттям, суцвіттям. Має такий блакитний колір. Теж м'яке доволі її листя. Тут вже не поріжешся. Але теж рослинка якогось такого переднього плану, особливо коли куртинку, щоб наростити, вона теж непогано розростається, не є агресивною, але кущик свій Нарощує досить гарно. Ну, це років два. Як завжди купляються, знаєте, одним волосочком. Я ось дуже хотіла у Ніці її замовити. Така є злакова трава. Замовила у Мегасаді, я навіть не забрала тієї посилки, якщо чесно. Подивилася. Ну, я розумію, що ну, одна-одна поділочка, та ще й така забіджена. І коштує там 130 гривень, ну, занадто вже все-таки. Осока пальмолисна. Чому пальмолисна? Тому що, як подивитися на її ось саму форму стебла, то вона ніби як пальмочка зростає. Теж, ну, така вже вона цупкіша. Квітне теж маленькими такими суцвіттями. Ну, вона має зростати до сантиметрів 60. У мене чомусь вона тут так 30-35, але я дивилася на картинках, ну, доволі, коли дорослі вже екземпляри, то це гарний вигляд мають. Такі прямо стоячі. Теж ці кущики яскраво-зеленого кольору. А поряд осока Evergold. Evergold. Ну, вона зовсім м'ягенька. Така чимось, знаєте, ось схожа на райграс бульбоносний. Така компактна. Теж зростає таким кущиком повислим. Тобто вони перегукуються, бачите, осоки мають таку все-таки властивість свою так тримати своє листя. Осока бронза. Ось. Гарнюня. Таке враження, що, знаєте, ніби засохла, але насправді то є таке її досить таке на волосся подібне листя. Воно теж спадає, квітує, чимось схоже на ситник. Ось дивіться, теж на цьому листочку, от як його показати, ось такий ось колосочок малесенький. Тобто це не те, що міскантуси вони вибивають такі <laughs> потужні, а тут ось такі ніжне-ніжне це суцвіття. Ну, поряд молінія, але щось похвалитися нею я поки що не можу. Вона то наростає, але якось так, чуть-чуть.
І дарувалися, і поділялися, і пересаджувалися, і за 2 роки це такі гарні масивні. Але ще раз кажу, ось те забарвлення проявляється не зразу. Тому як ви посадили і бачите, що весною у вас вилазить не те, не переживайте, міскантуси забарвлюються пізніше. Ось в мене тут у розплідничку ще одна злакова трава, райграс бульбоносний. Я, по-перше, його хочу, ну, розмножити і посадити таким бордюрчиком. Він зростає доволі низеньким, чимось схожий на фаляріс, але не агресує взагалі. Він тримає таку куртинку і все. Чому бульбоносний? Бо у нього там корінчик — це така бульбочка, ну, що незвично взагалі для трав. Дуже м'ягесеньке листя, ну просто хочеться, знаєте, його ось так погладити. Ось таке гарне забарвлення листя. Тому він виглядає дуже декоративно, як на мене. Отже, злакові трави, пускайте їх в садочок свій. Вони варті того. І у догляді вони є невибагливими. Їх достатньо всього-навсього <laughs> зрізати, скажімо, вже. Хто зрізає восени, хто зрізає навесні. Тут треба теж враховувати, чи це <clears throat> холоднозимуючі, чи теплозимуючі трави, тому що є такі, які виходять з зими дуже пізно. Їх бажано не зрізати восени, такі як от міскантуси, наприклад. А є такі, які швиденько. Ось я ще забулася показати куничника. Куничник — це якраз той, який виходить майже одним із перших. Тому його можна, навіть якщо він вже восени вас дратує, <laughs> чом би ні, можна вже його і зрізати. Ось зараз, поки до нього йдемо, вже не хочу вимикати відео. Покажу вам, тому що завжди десь щось я і забудуся. Ось ще так квітує клумбочка там з перлиницями. Теж потрібно ось таке, мабуть, зняти відео. Колись я шукала, як не знала. Такі квіти квітнуть найдовше. От перлиниця одна із них. Будь ласка. Якщо вам потрібна вертикаль у саду, навіть не задумуйтеся. Куничники — це саме ті злаки. Вони є, ну, доволі гарні. Як взяти, наприклад, авердан куничник, він з листям варігатним. А це Карл Форстер, у нього листя зелене звичайне, але все-таки вся краса в оцих волотях.
І те, що він такий стрункий, ось навіть так гарно проглядає задній план. Тому злакові трави, мені, наприклад, хотілося б їх доволі багато. Хоча теж, який у вас стиль саду, треба ж обирати, дивитися. Якщо це пейзажний стиль, прекрасно. Природній стиль саме те. Отож, всім гарного дня. Таке коротеньке відео, яке не планувала, але сьогоднішній ранок <laughs> мене якось на це спонукав. Будьте здорові, всім добра і миру.